Причина сьогоднішньої нашої зустрічі, думаю, всім звісно. Відбувся десятий з'їзд партії «УДАР» Віталія Кличка, Український демократичний альянс за реформи. На цьому з'їзді <clears throat> були виголошені основні принципи, життєві принципи і напрямки партії і оголошений список кандидатів у народні депутати. Це, я рахую, на сьогоднішній день єдина партія, яка може привести нашу країну до нового життя, життя, яке відповідає на сьогоднішній день європейським нормам. Це в першу чергу люди, які бажають жити по-новому. Тому прийшли люди, які <clears throat> запропонували себе, і я вам відверто скажу, що було поставлено перед, переді мною питання, що я мушу за цих людей відповідати. Це мусять бути люди, які в трудну, в, в тяжку мить не підуть вліво-вправо, не будуть голосувати за партію регіонів, за її, за її сателіти, які не будуть ніколи голосувати за закони, які можуть стати підступними, стати законами, втягуючими в корупцію. Тому от на цих принципах відбирались ці люди. Це люди, в яких е, я мушу бути впевнений як голова. Про відбір ще зазначити, що е, «УДАР» є єдина партія, яка в своїй прозорості, коли говорить про прозорість в партійному осередку, вона звертається ще до багатьох організацій. І було звернено, так, в такі організації в нас війшла організація «Чесно», яка моніторила повністю списки. І до того, як списки дійшли вже до оголошення на з'їзді, було понад п'ятнадцять відсотків поданих в списки людей було сорбіровано.
Різні думки. Але повірте мені, по сьогоднішній день партія «Удар» – це єдина політична структура на, на території України, яка в тій чи іншій мірі не заангажована владою. Ні фінансово, ні структурно, ні організаційно, ні адміністративно. Відповідно, те, що ми декларуємо, зараз декларували вже тисячі разів на політичному просторі України. Дуже багато партій це обіцяли. Але виконати ці обіцянки, будучи ангажованим від когось, дуже тяжко, тому що обіцяєш ти, а потім доводиться виконувати, і там хазяїн, чи інвестор, чи хто-небудь інший, ну, якби вносить свої корективи в вашу поведінку. Тобто сьогодні «Удар» фінансується самим «Ударом». І «Удар» ніхто не фінансує зовні, і ні від кого він не залежить. І тому, в принципі, в повній мірі може відповідати за те, що він декларує. І я абсолютно впевнений, що фракція «Удар» в парламенті буде, ну, м'яко кажучи, не маленька, і нам вдасться реалізувати добру половину того, що, що заплановано. Саме тому і <clears throat> перший порив, який в мене був після вашого питання, чому саме так? Тому що, тому що це, що декларується, це
Приємно для бізнесу, для внутрішньої економіки.
Колись кандидат національний коньяк, колись спасибі благородно відмовився, бо казав, що він мене розорить. Ну, а журналізм одіозний колеги по письменності все.
До речі, в передвиборчу програму входить, вони запрошені на Волинь.